В нашому асортименті також є різноманітні добрива для ваших рослин, для вуличних рослин, для контейнерних, а також для кімнатних і для орхідей. Для орхідей маємо пролонгованої дії, є фасовочки 250 грамів, є кілограмові, то один раз на 9 місяців їх достатньо, щоб ваші квіточки отримали всі поживні речовини, які їм потрібні. Також у нас для кімнатних рослин є і пролонгованої дії, і гранульоване вже для кімнатних, гранульоване є для листяних, а також для квітучих. Пролонгованої дії це є універсальне добриво. Також ще є водорозчинне добриво для кімнатних рослин. І всі ці ж добрива є в нас для вуличних рослин. Є для контейнера окремо, є для відкритого ґрунту окремо, пролонгованої дії, гранульоване та водорозчинне, а також є розділені для різноманітних рослин. Тобто є для рододендронів та магнолій, гортензій, є для троянд, є для плодових рослин, є для лохини. Також в нашому асортименті є добрива для газону, для овочевих та городніх культур, для петуній, сурфіній, балконних квітів. Є різні різноманітні універсальні, є для хвойних рослин. Також маємо добрива для закислення ґрунту, яке підійде для кислолюбивих рослин, тобто лохина, рододендрони, магнолії, гортензії. Ці всі добрива ви можете придбати у наших садових центрах або на нашому сайті.